Наша благодійна організація була створена в двадцять першому році, практично відразу після появи на світ нашого з чоловіком синочка. У нього була дуже важка мутація гена, і з перших тижнів життя маленького Добрині ми боролися за нього. На жаль, так трапляється, що, незважаючи на усі зусилля, життя маленького янгола обірвалося. Але організація не припинила роботу і продовжила допомагати дитячим відділенням у лікарнях та дитячим будинкам. Коли почалася війна, ми стали допомагати продуктами харчування всім українцям, які опинилися у важкому становищі.
Ми зайняли третє місце у номінації «Місцева доброчинність».
Благодійна організація «Профіконтроль Україна». Давайте поаплодуємо.
І це не тільки наша перемога, а й усіх тих, хто день у день допомагає нам у такій нелегкій справі.
Я дуже дякую вам усім, Профінцентр Ukraine, Седін. Дуже-дуже багато людей, команд, які дуже допомагають.
Від себе особисто можу сказати, наш маленький син Добриня, якого ми з чоловіком коротко називали Бро, продовжує творити добро і дає сил для допомоги тим, хто цього потребує. Окремо дякую моєму чоловікові, адже саме він запропонував створити цей фонд і протягом усього часу його існування підтримує мене.